Привласнив понад 10 мільйонів гривень із зарплатного фонду морської піхоти. На Одещині затримали військового бухгалтера, який крав у військових бюджетні кошти. Про це повідомили у Службі безпеки України. За їхніми даними, чоловік начебто нараховував премії та зарплати військовим, а насправді гроші перераховував своїм знайомим, які не служать в ЗСУ. Доступ до потрібних бухгалтерських програм йому надав начальник фінансово-економічної служби батальйону. Відтак, за допомогою цієї схеми чоловік придбав авто преміум класу. Під час обшуків також виявило коштовні гаджети, побутову техніку та майже 2,5 мільйони гривень на банківських картках його знайомих. Окрім того, фігуранта виявили бойову гранату, її передали на експертизу. Військовому бухгалтеру повідомили про підозру за фактом привласнення майна шляхом зловживання службовим становищем. Наразі триває розслідування, чоловіку загрожує до 8 років за ґратами.